Настала весна! Дітки, давайте ми з вами згадаємо нашу українську веснянку. Так, ой, минула вже зима. Поступите! Перший куплет. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. А приспів, пам'ятаєте? Ой, зима, ой, зима, снігу льоду вже нема. Граю вступ! І великі, і малі. Співаємо праве ці. Даємо без зупинки перший і другий куплет. Граю стоп. А ще є третій куплет у нашої пісні. Послухайте, будь ласка. Вже прийшла весна, так? Там саме про це і співається. А тепер увага! Слова до цього куплету. Ми цю пісню співаємо. Давайте разом зі мною. Ми цю пісню Закликаємо. Весну красну закликаємо. Давайте ще раз. Весну красу закликаємо. Ще раз весну красу закликаємо. Давайте ще раз заново ми цю пісню співаємо. Весну красно закликаємо. Весна, ти прийшла до нас весна. Ой, весна, ой, красна. Співаємо. Ой, весна, ой, красна. Ти прийшла до нас весна. Ти прийшла до нас, весна. Ще раз, ти прийшла до нас весна. Ти прийшла. Весна? Ой, красна, ти прийшла до нас весна. Скіна. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас весна. Ще раз, ой, весна, ой, красна, ти, ти прийшла до нас, весна, молодці. Дітки, а я маю для вас. Маленький сюрприз. Відгадайте, що це зараз таке звучить? Так, це маленький дзвіночок. Пропоную вам зараз разом зі мною вивчити нову руханку з дзвіночком. А рухи у нас будуть нескладні. Ми з вами будемо грати. Також наш дзвіночок ховати у долоньки та плескати. Ще ми будемо з вами присідати і також грати, стрибати, одночасно грати, кружляти покажіть мені всі вміють кружляти. Молодці! А ще ми будемо наші ручки ставити на бочок і тупати нашими ніжками каблучками, п'яточками. Так. Ну а тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Будьте дуже уважні до наших слів!